Скільки з нас моляться молитви подяки після причастя? Роздуми над Словом Божим на середу 32-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу сталося, як ішов Ісус до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Побачивши їх, Він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарянин. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося? А де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». Формально 9 зцілених від прокази зробили все правильно, адже закон Мойсея справді наказував у разі зцілення від цієї хвороби показатися священикові. І так людина могла повернутися до спільноти вибраного народу. Про це, зокрема, говориться в 13 розділі книги Левіт. Лише один із них, самарянин, повернувся, щоб подякувати Ісусові. Господь нагадує нам, що духом закону має бути любов. Передусім, надзвичайна любов і відданість Богу, а також любов до ближнього. Однак формалізм віри, коли людина зводить її до виконання зовнішніх приписів, позбавляє закону духа любові і тому літера вже вбиває. Формально самарянин і не мусив іти до священика, адже він не належав до тих, на кого поширюється закон Мойсея. А відтак йому було простіше повернутися до Ісуса. Все ж таки Ісус дивується тому, що самарянин прийшов подякувати, а ті, яким було відкрито Слово Боже, ті, які були виховані у вірі, стали сліпими на те, чому закон мав їх навчити – на любов.
Образ прокажених дуже промовистий – це образ грішника. Саме тяжкий гріх робить людину відкинутою від спільноти церкви та від Бога. Хоча назовні різниці між грішником і святим ми не зауважуємо, грішник надалі може ходити до церкви, але його душа немов гнійна рана, яка смердить і відпихає від себе благодать Бога. Грішник теж відчуває, що він відкинутий Богом. Часом він компенсує це надмірною насолодою життям, часом осудженням і роздратованістю на інших. А часом його сумління так заболить, що йому тільки і залишається волати, як тим прокаженим, до Ісуса у сповіді: Ісусе, наставнику, помилуй. Якось у храмі під час проповіді я попросив піднести руки тих, хто після святого причастя, тобто після меси, читає молитви подяки після причастя. Жодної руки не піднялось угору. Наче ніхто й не чув, що треба молитися цими молитвами. Підозрюю, що й після сповіді так само мало людей дякує Богові за прощення гріхів. Відсутність подяки, як і відсутність простої сердечної розмови з Ісусом на самоті, перетворює нашу віру на сухе виконання приписів, робить її формальною. А така віра не може заспокоїти голоду нашого серця. В одній проповіді я почув, як священик говорив, що в одній з африканських мов слово «дякувати» складається з двох слів – серце і пам'ять. Тобто дякувати – це пам'ятати в серці про того, хто дарував тобі милість. Саме з цього і починається наш особистий зв'язок з Ісусом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.